Починати відосик. Поїхали. <clears throat> Це у нас квест «Важкий вогонь». Це він останню перемогу. О, буде в швидкому. Ну що, ну давай, перший полетів. Отак прям з перший сертифікат. Нічого собі, друже, вітаю тебе. Круто. Хороший тобі квест попався, тобі пощастило, друже. А багато кому не пощастило, я б так сказав би десь вісімдесят на двадцять. вісімдесят не пощасти... не пощастило, а двадцять тільки пощастило. Ну, якось так. Ну що, остання скринька. Ну, в швидкій перемотці я бачу, ну. Ну, все рівно, дякую за відосик, друже. Ну давай, що тобі тут? Відкриває сертифікат, головну нагороду і випадає йому Титан Страйк. Нормально, друже, вітаю тебе, якщо в тебе ще його й не було. Крутяк, дякую, друже, за контент ще раз. Обійняв по